Доброго дня! З вами НаЇдалоВО. Беріть щось смачненьке і поїхали! І сьогодні у нас отака страва. Ви в житті не догадаєтесь, що це. А, ну ви вже все знаєте. Це канапки. У нас буде декілька видів, орієнтовно 6. Почнемо з українських канапешок. Нам потрібен чорний хліб. Ріжемо його квадратними шматочками. Багато нам не треба. Канапешка має бути такого розміру, щоб її було зручно їсти. Далі маринований огірок. Ну, ми багато робити не будемо, пару штук. Ну і найважливіше, це наше улюблене сало. Воно у нас з морозилки. І далі все просто. Беремо шпажечку. Нам треба що? Для початку огірок, він йде в самий верх. Потім шматочок сала і хлібчик. Хлібчик нам треба трошки апгрейдити. У нас є гірчиця українська міцна і також український хрін. Трошки того, трошки того. Виглядатиме це отак. І останнє. Отримуємо таку смакоту. Повторюємо декілька разів. І далі ми трішки підсушили хліб, як ви бачили. Тепер ми його також робимо квадратними шматочками. Хто хоче, залишає шкоринку, хто ні. Але для наших канапешок, які будуть зараз, нам треба її прибрати. Тому що у нас буде зараз ніжна рибка. І тепер нам потрібно намастити маслом наш низ. Небагацько, там, скажімо так, в пару міліметрів. Далі беремо нашу рибку. Нам треба також небагато, скажімо так, шматочок. Раз. Ось у нас так і вийшло 4 шматочки. Тепер беремо, нанизуємо нашу рибку хвилькою.
Далі нам треба огірочок. Нарізаємо не більше 5 мм наш огірочок. Далі лишнє в лишнє. Наша рибка одягається на огірок і становиться на отакий постаментик з хлібушка. Повторюємо. Наступні. Нам потрібна моцарелла. В нашому випадку ми взяли бринзу. Хто багатий, беріть моцареллу. Далі нам треба помідорки чері. Із-за того, що їх небагацько, а нам треба навіть в половину менше. Це також не сильно дорого. І, скажімо так, туди ми ще додамо оливки. Я думаю, чорні. Беремо нашу бринзу, прям нарізаємо її тут на квадратики. Ось так от. Нам треба зараз 4 шматочки. Шматочки можете нарізати і менші, там уже кому як сподобається. І тут також все просто. Шпажка. Беремо оливочку, надіваємо. Надіваємо туди помідорчик слідуючий. Далі надіваємо сирок і в хлібчик. Розмір канапешки залежить тільки від того, як ви порізали все. Слідуюча, нам потрібно знову білий хлібчик. Нам треба твердий сир. Він у нас зразу куплений такої форми, щоб було удобно різати. І робимо нам на 4 канапешки 4 шматочки. Так. Зелена оливка у нас вже готова. Беремо ковбаску і підрізаємо, скажімо так, кружечок і пополам. Збираємо. Зелена оливочка. По бажанням огірочок. Малосолений. Далі ковбаска і сирочок. І все це у нас стоїть в хлібчику. Оце прям піраміда.
Не забувайте підтримувати україномовний контент. Підпишіться на цей канал, поставте лайки, прокоментуйте, що ви тут побачили, поставте колокольчик, дзвіночок. Далі тільки ми робимо все краще і краще. Наступна у нас буде канапешка з оселедцем. Чорний хлібчик у нас вже заздалегідь нарізаний. Беремо 4 шматочки. Далі нам треба підрізати нашої цибульки тоненькими кільцями. Цибулька у нас лягає на хлібчик відразу. Так, і потім нам треба зернова наша гірчиця. Потрошечки можна покласти на цибульку, можна покласти під цибульку. Різниця, я думаю, невелика. І саме найважливіше — це наш оселедець. Протикаємо його вздовж. І ось так от. Як гарно вийшло. Повторюємо ще декілька разів. І залишилась у нас остання канапешка. Це у нас оливка, шинка, огірок, сирок і чорний хлібчик. Шинку нам треба нарізати тоненько. У нас буде як такий вітрила. У кого є слайсер, ріжте слайсером. У кого гострий ніж, ріжте отак. І наша остання канапка, оливка, шинка, сирочок, хлібчик. Ми різали великими шматками. Ви можете нарізати більш меншими. Точніше, не більш-менш, а меншими шматочками. І щоб було на один укус. У нас це прям така страва, разочок закусить, якийсь гарячий напій. Виглядає це все отак. Ось такі канапки у нас вийшли. Готували ми їх десь з півгодинки, але якщо стати в 4, в 6, в 8 рук, то буде набагато швидше. З наступаючими святами! Зараз ми це спробуємо по одній канапочці. Оселедець, цибулька.
Цибулька дає прям класний смак, аромат. Із-за того, що тоненька. Як хто любить, можете підмаринувати, щоб яркого такого смаку не було цибулі. І дуже гарно грає смаками гірчиця оця. Ах, клас. Вона не гостра, вона прям хрумтить на зубах. Так, наступну візьмемо з ковбаскою. Чи з ковбаскою огірком? З ковбаскою. Тут трохи не вистачає якоїсь соковитості, тому ми робили з ковбаскою і огірком ще додавали соленим. Отам буде краще. Але також смачно. Так, наші найдорожчі канапешечки — це з маслом і червоною рибкою, але рибку ми брали по акції. Безпроіграшний варіант. Рибка сама смачна, слабосолена, огірок і масло з хлібчиком тільки підкреслюють його смак. І наша, мабуть, найвища пірамідка. Це, скажімо так, веганська, можна сказати. Сир, бринза прям маслянисто розходиться по роті. Нам повезло з черіками, мабуть, вони прям класно, дуже смачні. Ну, а оливка, як завжди, дає трошки пікантності. І що там? Останній парус. Наші вітрила, чорний хлібчик. Вони найгарніші вийшли. Я б сказав би, для мене найсмачніші, бо я не любитель, скажімо, рибки. Окрім оселедця, оселедець також мені подобається. Це прикольна така на швидкоруч закуска до новорічного столу, коли вже ви не можете їсти. Взяв, одну ковтнув і кайф. Не забуваємо підписуватись, ставити лайкосики, дзвіночок, коментарі. Підтримуйте український YouTube. Па-па!
Наїдалово!